І знову всім привіт! Ви на каналі Боді Проходження. Ми продовжуємо грати Dark Souls три. В минулій серії ми вбивали боса, якого звали е, Діакона Глибін, босів. Вибач, вибачте, що я вам не показав, як я вбивав одного боса. Одного боса я вбив і, і він, я вам його не показав. Коротше, він, його звали Понтифік Салліван. Я намагався вам показати, але я був не впевнений, бо він дуже сильний. І я не хотів, щоб ви сильно заморачувались, щоб ви сильно це, ну, самі розумієте. Щоб ви не сильно е, дивилися, як я вбиваю його, то я, то я, типа, ну, самі розумієте, тут була ця арена за босом. Ви не ображайтесь, але я це зробив на всякий випадок, щоб вас довго не затримувати на своєму відео. Так я йду в цей проход і локація. Опа! Здорово. Ви мені надо. Сюда йдіть. Ку- Сюда, о, мерцаючий титаніт. Ви мені ще, я ще свою зброю прокачаю. Скільки, по скільки вже вона? Вона вже. Як меч. А чому вона тільки плюс один? Я ж його прокачував. Це дивно? Ну ладно. І що тут? Хто це там стоять? І що? Що це там за чел стоїть? Там реально якийсь чел стоїть. Господи. Добрий день, ви ще хто? Ні, я звичайно все розумію, мужики, но я, я тут. Ну, я гостів не просив. То, як кажеться, кишмиш отсюда. Якщо ви будете зі мною бігати, я, я вас просто вб'ю. Давайте, побіжите, будете бігати. Ідете? Я тут. Ідете. Ну, що, смерті не боїтесь? Без проблем. Я, я не проти вас вбити. Халявні душі. Якщо вони, якщо мені, звичайно, дадуть їх. Ви, ви якісь слабаки. То, то ну.
Та ну заспокойся. Заспокойся, мужик. Ти ж мужик чи хто? Ти же ж хороший, молодий, якого треба вбити. Та ну ти задовбав. Хватить мазати. Ти мене не вб'єш. Можеш попрощатись. Чотири тисячі душ. Це почти як за гіганта. Дякую, це приємно. Так. Тут. Твою. Що це за, що це за там за танки? Хто вже мені вторгнувся? Що, що надо? Я з вами битись не буду, чельки. Можете. Можете навіть не. Можете навіть і не старатись мене вбити. Так от. Ух ти! Здорово. Здорово. Чел. Вали. А ну-ка, вали отсюда. Буде настрій, я тебе вб'ю. Не буде, нема, нема настрою з тобою битись, не вб'ю. Зараз я, я не в такому стані, щоб тебе вбивати. Так що іди зві, звідси, я тебе не запрошував сюди. Ладно, тут є невеличка арена, щоб захистити тебе. Що ти собі за зброю взагалі взяв? Що, що, ти що собі за зброю взагалі взяв? Тебе з- алебарда дуже повільна. Тебе сокира дуже повільна, ти її ніколи. Ага, а я теж можу хілитись. З'їв? З'їв? А. Та ти задовбав! Вот, а, а як третій удар він ударив? Як другий удар про- відбувався? Як це відбувалося? Відбувалося? Як другий удар відбувся? Дай пройти. Промахнувся. Получай. Зараз тебе хілки закінчаться. Тебе зараз хілки закінчаться. Якщо в тебе їх мало. Якщо в тебе їх багато. Я тобі зараз. Ну, хілься. Хілься, давай, роби це, роби. Можеш робити це скільки хочеш. Ну. Ну. О, ти меч поміняв? Поняв, що битися цим е, цією сокирою погана ідея. Ти мене, ти мене не зможеш зупинити, чел. Ти мене не зупиниш. Я занадто сильний.
Що, що, що в тебе за меч? Ні, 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 чел. Все, е, можеш, можеш, я можу тобі сказати вели, велике ні і до побачення. Можу тобі сказати велике ні і до побачення. Все. Я, заб, я забираю уголь і валю від тебе. Ти можеш навіть не надіятись ні на славу, ні на благословення. Я тобі вбивати не буду. Я тобі все сказав. Ти можеш мене не чіпати. Я тобі все сказав, що мав. Ти не маєш мене вбивати. Зрозумів? Чи не зрозумів? Глухий? Глухий чи ні? Вали отсюда. Ти мені лови тут не цей. А я з тобою битись не, ніяк не маю сенсу, брат. Вали отсюда, дай присісти за костер. Дай за костер, дай за костер, дай за костер. Костер, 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 дай, дай хоч костер розпалити, зараза. Я не можу костер розпалити. Що? Я не можу костер розпалити, реально. Дайте його вбити. Дайте вбити. Це не чесно. Оце я не можу його вбити. І мені знов пробратись через нього. Який ти бісливий чел, як ти мене не розумієш? Ти мене так тільки що вибісив. Мені заново йти до тебе, ти як я цього не хочу. Все, якщо, якщо він ще раз торкнеться, я, я за себе не ручаюсь. Йому, йому капець. Йому т- Він не витримає другий раз мого меча. Мій меч настільки мощний. У мене є ще якась маска. Да, є електрична. Все. Йому капець. Якщо він зараз знову появиться, то йому капець. Ні, але я золоту маску використаю, напевно, на Олдріку. На Олдріку. Це, це так звати нашого наступного боса. Т- е, так. Ладно. Ладненько. Ідемо зараз знов сюди, блін, ну я не хочу знову цю бігань... біганину. М, От, от тут бігати, от от він вторгнувся. Вторгни ще раз. Зрозумієш. Не хочеш? Як хочеш. Не хочеш втор... вторгатися, як хочеш. От якби ти ще раз вторгнувся, я тебе б, е, просто виніс. Він десь тут в мене вторгнувся. Я т- кувыркнувся. Алло. Гараж, я кувыркнувся. Невже ви не можете поняти?
Успокойся. Та ти задовбав верховний Олдріку. Ні, я з такими, як ти, у конфлікт не маю. Верховний може зараз валити свої дороги. Грай, вали додому грати в Fortnite. Я, я з тобою вообще ні. Ти що? Страх загубив? Ні, я з тобою битись не буду. Чел, хто тобі сказав, що я вообще буду з тобою якийсь конфлікт мати? Чел, ти можеш до мене не вторгатись, будь ласка. Я тебе як людину прошу, можеш, можеш, та ніхто, ми, ніхто. Знаєте, яке таке слово? Таке слово, ніхто до мене не вторгатись. Я взагалі, ну, в одиночестві граю. Як ви до мене вторгнулися? Хватить зі своїми ножами-бабочками гратися. Не вторгатися більш до мене. От після цього разу взагалі нікому, ніколи, ніяк не вторгатися. До свідос. Я вам все достав достатньо. Я все вам сказав, я все пояснив ясно і, і точно. Я все пояснив, валіть, валіть і гуляйте вальсом. Я з вами битись не буду. Можете... Я битись з вами не буду. Ви вообще, ні, заспокойтесь, заспокойтесь, чел. Чел, я зараз вам реально говорю, ви не рофліть. Ви не рофліть. Я, я зараз вам реально кажу. Я нікому, ні, ні з ким, ніяк не буду битись. Ніяк, ні з ким. Та ти можеш пояснити, зрозуміти, що я з тобою битись взагалі не хочу. В мене нема настрою з тобою битись. Заспокойся. Успокой ще. Успокой ще. Ти можеш заспокоїтись? Ні. Чи ні? Чел. Ти можеш заспокоїтись? Ти можеш до мене ніхто не вторгатись, будь ласка. Я вас як людину прошу. Я як звичайна людина. Прошу до людини. Не вторгатись до мене. Нікому. Все. Я все вам пояснив точно. Я все, що хотів вам сказати. Та ви що? А звідки в тебе двойні атаки? Ні, я... Все, я валю. Пока. От бийся з ним, от з ним би... Та з ним бийся! Ну, вас троє, но я один. Я сказав вам битись з ним, а не зі мною. Та ви, ти можеш зараз реально заспокоїтися. Вибачте, що я такий нервовий, але я реально зараз здурію. Дай все, я... Я за костер. Та...
Ви можете до мене не вторгатися. Ніхто. Якщо ще хтось вторгнеться, я все. Я не знаю, що я їм зроблю. Вибачте, що, що я злий такий, ну про, просто, ну самі розумієте. Самі задовбали. Я не збираюсь на них уголь тратити. Я не збираюсь на них свої сили, оці нервні клітки тратити. Я не збираюсь тратити просто спокій своєму організму. Просто я можу їм сказати, пішли нафіг. Все. Ви, ви вообще, ну вони зовсім офігели. Ах, як я не хочу знову сюди добиратись. Я як людина прошу до вас і кажу, не вторгатись. Я нормально все об'яснив, я нормально все сказав. А вони якби глухі. Їм аби, аби торкнутись, бісити людей. Треба заспокоїтися. От якщо вони зараз знову вторгнуться, це вже третій раз. Я туди йду. Це вже третій раз. Я пробую дійти до того боса. Не вторгайтесь до мене ніхто. Я вже п'ятий раз це повторяю. Ні, не навіть сьомий десь вже. Повторяю раз, ніколи не до мене не вторгатись. Нікому. Я, на, я граю на одиночестві. І я і це одиночество я хочу провести сам. І одиночество один. Все, я, я не буду тратити свої нервні клітки. Пішов нафіг з такими ударами. А що, слабо зайти сюди? Все, я просто іду сюди. Відкрити це. Слава Богу, ніхто до мене не вторгнувся. Я просто хочу піти звідси. Я перевіряю на всякий випадок, щоб мене ніхто, до мене ніхто не вторгнувся. Якщо вони вторгнуться, я не знаю. У мене вже нові нервні клітки просто повилазять з ног до, з ніг до голови. Ці... Капець. Але, але я не винувата, що вони вже Мідіра пішли вбивати, а я тільки стараюсь до десь до сьомого боса дійти. Чи ні, не до сьомого. Десь до десятого. Я, це я стараюсь до десятого дійти вже, ну, боса, а, а вони все. Все, я забираю душі.
Все, я зап... я запа... запалив костер. Так, все, я зап... Так, костер запалений. Тепер я маю відкрити ці двері, а як їх відкрити, непонятно. Це вас двоє, мужики. О, тут проход. Може, він якось мені поможе? Поможе. Ні, вас двоє, я один, самі розумієте. Всім пока. Курок. А не доженете. Я занадто швидкий. Все, вони мене не догнали. Опа. Хто ви такі? Знатоки кристальних чар. Ой, як я його? Діакони глибин? Скільки вас. Навіщо ви сюди прийшли? Це локація. Я, я вас в минулій, в минулій серії вбив. Ви мені не надо. Я тут, знаєте, знаєте що? Тут знаходиться насправді один сундук. А бачите? Замаскирований. І в ньому знаходиться осколок Естуса. А осколок Естуса самі розумієте. Павучок! Восьмилапий. А, ти ще прокляття з рота виносиш? Чел. Успокой ще. Успокой ще. Так, все, я просто хилюся і просто на спідрані про, на соло пробігаю. Хватить ди- дихати. Я ж казав, не курити, щоб не дихати димом. Не куріть, не кури, і ви не куріть, і, і, і я кажу тобі на все життя. Не кури! Будеш. Будеш, а то будеш курявий. Прокляття! Дякую за прокляття. Ви задовбали, у мене вже голова болить. Як ви задовбали. Я не, я не на вас кажу. Я е, не кажу на вас, ви, е, якщо б ви нічого не подумали. Я кажу на цих. <clears throat> не, бо, не хочу матюкатись. На цих. Ну, самі розумієте, на кого. Бо я вже зовсім не можу нічого зробити з ними. Я кажу, я зараз. Там я бачив портал, там бос, я зараз просто йду в храм, поповняю осколок, поповняю уголь, іду поповняти осколок і все. Я йду просто забер... хватаю душі і валю отсюда. Мені не хочеться нікого чу... А, я не можу укріпити. Ладно, на те, що на чай останеться. Те, що на чай останеться, я типа ну.
Візьму. І пожечь. Е, ні, в мене нема що жечь. Так. Храм огня. Анор Лондо. Отам, там, де я здохав найбільше. Це тепер до мене ніхто не вторгнеться. Коротше, я розказую, хто ці фантоми. Ці фантоми це, так скажем, справжні гравці, які грають, які грають теж. І вони можуть просто в будь-який момент вторгнутися. Тобто зайти в чужий світ. Навіть в, в одиночний. І просто мішати людям. Типу, це додатково, типу. Їх і готові поспорти половина людей, які грають Dark Souls, їх не люблять. А деякі думають, що це класно, додаткова битва, нема що робити. Я вам скажу так, вони зовсім вже офігели. Це вони вже так задовбали, ці люди, які просто входять в чужий світ. Це як ходити в чужу хату без, без спросу. А ось зустрічайте нашого боса. Олдрік. Ми зараз... Давай я зараз трохи так. Курок. Він... Цей бос, так скажем... Ух ти, ні. Ні, з, так... з таким ефектом я до тебе підходити не буду. З цими стрілами він може загасити будь-кого. Не встиг один кувирок зробити. А буває він по, по три робить. Але хоч випаду три, три, то, то він, то це дуже маленький шанс, якщо він буде три рази це робити. Кстати, його, по, по, якщо будете його вбивати, попереджу, його слаба точка — голова. Його треба бити по голові. Його... Ні. Ні, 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 ні. Стрі... Зі стрілами сам якось вирішай. Фух, я думав, що зараз вгатиш через колону. Цим, цією суперсилою своєю. Так я зараз... О, зараз друга стара... стадія буде. Зараз я підходжу до нього. Звичайно, він зараз робить стріли. Ну як ж без цього. Треба... Зараз будемо бити його по цьому хвосту. Знаєш, ти богів пожи... пожирав. А богів, а богів пожирати свергати не треба було. Але що він зараз стріли не пускає. А чого я таки до нього підходжу? Що, боягуз? А що, боїться? Боїться, боїться смерть так, як Малик?
В другій стадії можна навіть і три пульнути. Коса! А от коса це вже було низько. Коса це низько. Так, да. Та я зараз тебе так. Що ти, що ти повертаєшся на типу хвосту? На типу м- по рилі. Опа. Опа. Все, йому хана. Я йому готовий його вбивати вже. Він навіть стріл не пускається. Бос цієї локації, так скажем. Зараз косой по-любому задіне. Ну я ж казав. У нього. Просто він зараз е, ці всі штуки спльовує і вони зараз на мене полетять. Олдрік не тільки бос, та й заодно цар локації. Ух ти. Його атака дуже сильна. Ухух. Куркнувся. На. І все. Я хочу взяти по голові. На! Так, все, зараз. Ти труп. Так, давай зараз беремо щит желаний. Він може посилити ефект душ. Так, давай. Все. Я йду тратити душі. Олдрік. Ти труп. Ладно, друзі. Я на цьому буду вже закінчувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки. А з вами був я, Богдан. Ви були на каналі Бодя Проходження. Всім пока!